Друзі, привіт! 1 травня. Вітаємо вас з Днем весни та праці. Команда car4soul зустрічає чергове авто у місті Харків. Що ми маємо? Це Ford EcoSport 2019 року випуску. Двигун 2 літра атмосферний, але, на жаль, сюди звичайне ГБО не становиться. Мається на увазі Євро 4. Трансмісія звичайний класичний гідротрансформатор, саме надійний. Пробіг всього-навсього 33 тисячі миль. Комплектація Titanium максимальна, має повний привід. Стан авто як заводиться і їде. Такі моделі можна придбати бюджет від 10 тисяч доларів за базову або середню комплектацію. Titanium бюджет від 11. Тож, друзі, звертайтесь, якщо хочете собі екоспорт або щось інше, компанія car4soul залюбки вам з цим допоможе. Друзі, всім гарного дня. Ми завантажуємо авто, відправляємо на СТО Чайки Моторс.